Сім бригад екстренки Черкащини отримали нові автомобілі у максимальній комплектації. Тому ці реанімобілі будуть використовувати бригади медицини катастроф, які першими виїжджають на надзвичайні події в області.
Напередодні професійного свята, яке, до речі, в Україні відзначають лише вдруге, медикам екстренки вручили відзнаки за сумлінну працю. Нагороди отримали сорок шість працівників.
Черкащани вам дуже вдячні за те, що ви завжди перші, за те, що ви завжди тримаєте свій фронт, перший фронт. Ви є невід'ємною складовою загальної системи медичного забезпечення, невід'ємною першочерговою ланкою, яка сама перша надає допомогу. І цю місію ви виконуєте не тільки відносно черкащан, а й відносно інших регіонів. І я дуже вдячний за те, що ви її виконуєте і відносно наших військовослужбовців, наших Збройних сил.
Після вручення відзнак водії отримали ключі від автомобілів. Олександр за кермом понад одинадцять років. Каже, робота хоч складна, проте подобається.
В автомобілі все, не буду перечисляти, все є. Ну, можна працювати спокійно. Мені як подобається ця робота. Ми ж, ну, коротше.
Останнє питання: що найскладніше у вашій роботі для вас?
Воно найскладніше все. Найскладніше, коли оказуєш людині допомогу, і хочеться, щоб людина жила.
Автомобілі закупили за державний кошт на загальну суму десять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Швидкі мають максимальну комплектацію, тому саме їх використовуватимуть бригади, які першими виїжджають на виклики надзвичайних ситуацій. А їх на сьогодні вистачає, розповідає очільник Черкаської екстренки Ігор Фесун.
Вони оснащені всім самим необхідним. Крутіше комплектації в Україні немає. Тобто є три види, чотири види комплектації. Ми беремо три. А, Б і С. С – це сама крута. Оце всі автомобілі класу С.
Подібне підсилення вкрай потрібне, адже сьогодні медики виконують набагато більше роботи.
Набагато стало більше викликів, набагато стало більше нервової роботи, набагато більше стало ситуацій, які я зараз навіть не можу вам розповідати. Це колись після війни ми зустрінемо за чашкою кави, я розповім, і ви будете дуже здивовані, що зараз робить екстренка. Але ситуація зараз дуже напружена в тому плані, що зараз дуже велике моральне навантаження. Працівники бачать набагато більше речей, які, які раніше не знали, не здогадувалися, не бачили.
Зі слів Антоніни, перші тижні повномасштабного вторгнення були надзвичайно складними і морально, і фізично.
Початком війни ми почали працювати сутками і три дні вдома. Це було важко. Колектив став якийсь дружніший, ми якісь такі більш зібраніші. Е, і Ну, в общем, війна, можна так сказати, да, нас якось більш з'єднала, і ми такі стали більш дружні.
Юрій теж водій швидкої, саме він доправить спецавто у потрібне місце.
Комплектація прекрасна, дуже приємно. Ну, новий автомобіль є новий автомобіль. Дуже приємно, що дня нагоди такого свята великого отримати, ну, от такий подарунок.
Скільки років вже тут працюєте, якщо не секрет, і чому вирішили сюди прийти?
Чому прийти? Я, ну, подобається мені, подобається мені отакі екстрені медичні, подобається мені, колектив подобається.
Так, а тепер
Реанімобілі розподілили між різними бригадами. Одна з автівок залишається у відділі реагування надзвичайних ситуацій, ще одна у Черкасах. Інші поїхали у Золотоношу, Смілу, Звенигородку, Умань та Чорнобай. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».